Вітаю вас, дорогі друзі. Це новий випуск на youtube каналі Мирослав Солонар з нами сьогодні. Шамант Олександра Сейреш. Вітаю вас! Да, привіт! У нас сьогодні з вами є багато таких цікавих питань, які залишили наші глядачі. Я хотів би з вами розглянути. Одразу почну з першого питання. Нам написали наші глядачі про церковні магічні ритуали. Чи дійсно в церквах щось може таке проводитися? Незвичне, щось потойбічне, і навіть до мурах. Бо от глядачі пишуть: а чи може таке бути в церкві, що можуть проводити якийсь ритуал, коли людину можуть передавати в руки сатани? Да, зв... звучить, звичайно, одразу скажу, типу, ну якась просто дурістіка, але давайте все ж поясніть нам, будь ласка, що з цього може бути, що пов'язано з церквою? Дивіться, це називається соборне колдовство. Ну цього є назва. Займаються соборним колдовством, соборні відьми, соборниці або ж е вірніки, чорнокніжники, це окрема каста е ну, чаклунів відьом, які працюють через церкви, не через цей підряд церкви, але через церкви. Як воно працює, як так, що у святому міс місці можна щось отаке, от такого формату наробити? Ну, по перше, не все те святе місце, як місце, яке як, як яким його святим назвали. З Чого тягнеться така історія? Зараз поясню, коли е, на нашу територію прийшло християнство, а воно прийшло на нашу територію достатньо агресивно, достатньо агресивно, це історичний факт. Е, старі капіща з, е, з, зруйновувалися і на їх місцях ставили каплички та церкви. Навіщо це робилося? Для того, щоб замістити стару віру новою вірою. Ті, хто ходив до умовного перуна. Да, я умовно дуже до умовного перуна і залишав йому на тому капіще, або на місці сили, які небудь дари. Тепер вимушений був ходити до церкви. Церква і охристинізація християнізація демонізувала певних стародавніх богів. Або стародавніх там героїв якихось епосів, ввела їх буквально в касту демонічну, тобто зробила їх негідниками в релігійній да, такій історії. Знову для чого? Для того, щоб замістити вірування. Ну, тобто, Все, тепер ваші боги погані. І починаються нові легенди, де вони погані, жируть дітей, душать людей коротше, ви, от, от це все заміщення відбувається. А, от, і ті політики. Приверженці старої віри, вони mm. почали чаклувати в церквах, от в тих місцях, які в церквах на яких які тепер стоять на місцях раніше їхніх місце сили, і раз ви назвали умовно мого бога, там я не знаю перуна тепер яким-небудь демоном, сатаною, антихристом і ще кимось, значить, я буду звертатися до нього у вашому святому місці. Отак, оце працює з точки зору історії, з точки зору легенд, яка ходить навколо да, даних. Там традицій, традиції, традиція в цілому історично там чорна книжає, вірітнічество. Оця вся обрядова історія. Вона достатньо новітня, насправді насправді. В тому вигляді, в якому вона є зараз, багато і що і чого написано просто на колінці незрозумілими авторами, які видають себе за якихось там пафосних. Тобто там є історичні пробіли. Але оця, ну, оцей пласт, який я зараз вам розповіла, він більш-менш реалістичний. Чи можна зробити якусь капусть церкві? Так. Да. Поясню, до церкви приходять, і воно чому я кажу, що не всі святі місця святі а, церква. Так або інакше, це приміщення, в якому відбувається якесь релігійне містичне дійство. Неважливо, до якого Бога воно відноситься. Абсолютно тут неважливо. Це місцини, на які працюють, працюють молитвою, працюють обрядами, обряд хрещення, обряд вінчання це обрядова історія. Як не крути, а отже, це місце є місцем сили. Угу. І повіруванням цієї касти магів та чаклунів у таких церквах живе свій нечистий дух, там бісабара, ну багато вірувань. Тобто є той, хто я, коротше, ви зрозуміли там. Да, світла сторона, я дуже утрую, а є типу темна сторона однієї тієї самої церкви. І воно працює через ту церкву, яка є не зовсім чистою, не зовсім праведною, не зовсім доброю. А тут потрібно тепер е, нам з вами звернутися до сьогодення, до реальності, подивитися на деяких представників віросповідання і релігії, у вигляді попів, батюшок і так далі. А один там он на домашній Арістрі сидить красавчик, понимаєте, Божа людина. І зрозуміти, яку, яке гівно він тягне в ту церкву. І наскільки вміюча людина може це гівно через цю церкву. Випустити і видати. А Чи є там про сатану, якого людину, волона, в сатани там кудись передають, не зовсім є вид посвят у церковній соборні колдунства. І так, да, він проводиться в церкві. Більш не, того, Да, більш то, і це може проводитися прямо під час великої якої-небудь там е, рели, ну, ви зрозуміли, в, в, великої там якоїсь там молебну, буквально. Навіть так, навіть так. Є тема, е, зараз відкрию е, дивні секрети майстрів. Ну да, там певне. Mm, о, для тих, хто виступає саме в цій касті, відьому чаклунів, да, собор, соборного колдовства, ті, хто працює через церкву, о, у них, на, на, наприклад, дуже поважно і важливо вкрасти з церкви ікону. Да, для того, щоб потім поверх зображення святого намалювати свого, не святого. Ужас. А от та нічого жахливого у цьому немає. Це один ну це реальність певна, магічна реальність. Вона не зрозуміла людям, які глибоко знаходяться у цій вірі. Розумієте? Типу, по факту Хорошо, це таке Саш. є дивіться. Є християнство, так. по факту таке чаклунство це антихристиянство. Як християнство, тільки навпаки. Читати молитву навпаки, холити ікону навпаки, не до не до Бога а до сатани. Тобто, це антагоністи. Ви зрозуміли? Типу, ну. Можливо, трішки дурне питання, але той, хто нас буде дивитися, все що поставить питання: а як таке Бог дозволяє, щоб таке відбувалося в церкві? А, тут у мене теж таке питання: чи є у всіх церквах Бог? Ага. Це по-перше, по-друге, а яким чином Бог дозволяє існування зла? В такому випадку, якщо ми говоримо про концепцію добра та зла. І е, якщо ми читали Біблію, а хто її читав, то він пам'ятає, що той самий там Люцик, да, ну, Люцифер, Утріння звізда, був скинутий куди? В готовий ад, в готове пекло. Питання, навіщо Бог створив світ, в якому вже є готове пекло? Для чого? Ну, типу, там багато таких нюансів, які ставлять ну, під питання. Розумієте, типу історичність, о, концепцію, цю всю саму історію. Ну, б, ну багато ну, ну ніби Саш насправді ніби нічого нового. Ми це все вже там чули не один раз, мільйони разів. В фільмах це все бачили, в книжках читали, але все одно знаєте, коли оце во чуєш, що типу це вже все було створено зле. Паралельно, то воно якось тебе в ступор просто ставить, і просто ну не знаєш, що це далі це а дуальність, це дуальність, це дуальність. і Я ми вже підіймали з вами темою того, що для те що для павука норма для мухи хаос. Це дуальність не може бути ідеального утопічного світу. Ми не можемо бачити світло без темрява, і тільки, і тільки темрява дає контраст. Ну не буває так, що все класно, особливо ну в нашій з вами реальності, на жаль. Наступне питання від глядачки таке. Пише людина, що три роки тому померла моя подруга. Це я в обличчі глядачки так, і пише, що чоловік подруги зараз користується її телефоном, її аккаунтом у соцмережах. Інколи присилає привітання або ділиться якимись відео. І чесно кажучи, буває дуже моторошно, коли бачиш, що померла зараз в чаті. Питання таке: чи може чоловік користуватися телефоном померлої? Ну, у мене я думала, що питання буде звучати інакше. Олександра, скажіть, будь ласка, як пояснити чоловіку нашої покоїної подруги про те, що варто завести свій акаунт, а не писати з акаунта померлої. Понімаєте? Ну давайте так. Дивіться, якщо ми беремо е, використання речей людини, мер, мер ну, померлої, можна, і телефоном можна користуватися. Ну можна, у цьому <гум> немає нічого такого. Єдиний виняток є, коли для людини це була занадто дорога річ. І ви з якоїсь причини її не поклали з нею на той світ в могилу, але тоді б вона вам снилася б, ця людина, і казала: поверни мені мої, там, наприклад, годинник, мій улюблений або мої улюблені сережки. чого ти мені їх не поклала? Це про глибоке прив'язування до певних речей. Ну, я маю на увазі, да, до певних телефон mm -hmm. ну, не, не є тим предметом, чи частіше за все, до якого люди так можуть прив'язуватися, що прямо в кошмарах сниться. А єдине, що тут не окей в цій історії, і воно не містичне. А саме з точки зору такого, коли з аккаунта подруги покійної три роки тому пише її чоловік: вітаю всіх там з Різдвом і тебе тіпає, тому що ну, це не окей. Поговоріть, будь ласка, про те, що він лякає людей. І от використовувати акаунт людини, якої немає, воно, звісно, йому не шкодить, але шкодить оточуючим, яких тіліпає кожного разу. Коли mm -hmm. їм пише пишуть умовно онлайн з того світу, розумієте, Іначе ти головою розумієш? Ну, банальний приклад, особистий приклад. У мене у чоловіка померла мама, тобто моя свекруха. Пройшло. да, пройшло, Ну давненько вже було пройшло більше ніж півроку, там чи рік майже mm -hmm. і тут йому прилітає е, йому е, ну все всі її там номер телефону. Він був анульований. А там же потрібен певний час не користування телефоном, щоб цей номер передали іншій людині. І уявіть, як його дорослого чоловіка просто машинально тіліпнуло, коли йому прийшло повідомлення: мама тепер доєдналася до вайберу, а мами рік уже нема, немає. А номер там підписаний. Ну так, да, ви зрозуміли. Тобто, і якби ми посміялися в тому форматі, ну, що ти розумієш головою, що людині передали номер телефону. Ну він відкріплений від того абоненту і переданий. Але коли воно до тебе приходить. У мене було таке з татом, який теж з'явився в чаті. Понімаєте? Ну, не тато з'явився в чаті. Ну, зрозуміло. Нулювався татовий номер. Тому, будь ласка, попросіть просто чоловіка вашої подруги видалити її аккаунт і не користуватися саме аккаунтом, а телефоном користуватися можна. А, дякую. Наступне питання а, пишуть таке: після смерті чоловіка кішка деякий час заходила в кімнату і дивилася на його ліжко. Вигинала спину і шипіла, а шерсть при цьому ставала дибки. так в деталях пишуть люди. А, і пише глядачка, що вона після того залишила на ніч світло в кімнаті, включеним, адже було дуже моторошно. А коли на ранок прокинулося, світло було вже виключене. Саш, як ви це все можете пояснити? Тобто, не пішов е чоловік. Чоловік на той момент просто не пішов у загробний світ. Світло виключено? Виключив при цьому? Ну, Буває різне. А, світ, який до нас з вами не дотичний, я маю на увазі впрямо недотичний, має на нашу з вами реальність певний вплив. Це не означає, що покійник, як привід, привод, встав зі свого ліжка і буквально фізично вимкнув світло. Але mm -hmm. діяти певним чином енергетично, на те, щоб це світло могло бути вимкнути, можна, ну, щоб воно перестало горіти. Умовно. А зараз, якщо мене хтось дивиться із людей, які а, дотичні до чаклунства, знають у нас дуже часто, особливо під час ритуалів, горить усіляка електронна апаратура. Дуже часто, дуже прям. Тому що ти в цей момент своїм волевиявленням, тобто ти буквально свою енергію, ну трошечки. Коротше, що роху наводиш. Умовно, як вплив магнітних бур на електрику світу. Розумієте, тобто воно не прямо там масштабно, щоб ми всі потухли, але певний імпульс реально збиває ну електрику. Mm -hmm. і така дуже часта історія. А скоріше за все на той період часу ваш чоловік не пішов. Чому така реакція кота здавалась би на знайомого о, мертвого? Да, якщо чоловік тут питання відношень. При житті вашого чоловіка з кішкою, ну тобто, чи він її там любив чи не любив. Питання у тому, у якому вигляді він знаходився, поки не пішов. Тобто, якщо він, наприклад, давайте так, якщо він мав погані звички, то прийшов не зовсім ваш чоловік, як прям чоловік, якого ми знали, приємний, а прийшов той. ну, той силует покійника, який є агресивний, який випромінює ну най, найнеприємніші mm. якості, які були у нашого чоловіка при житті. От, от такі моменти. Тому кішка може отак от реагувати. Тобто його образ і те, чим він фонить, може бути не окей. Це, от я ж кажу, на якомусь етапі чоловік просто не пішов, він продовжував знаходитися вдома. Mm, Стрьом на це все, звісно, що звучить. Воно так. Я нагадую вам, Мирослави. Нагадую глядачам. Живих треба боятися, не мертвих від <рик> мертвих ну, менше від мертвих, менше за все проблем. Якщо це, звісно, не чумне кладовище, яке хочуть розкопати археологи. Да, там від мертвих проблем ми не оберемося, але тут це не про той випадок. <рик> ну коротше, дорогі наші друзі, дітей від екрану забираємо. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму ютуб каналі. Інколи один, інколи й більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся. пишіть мені, будь ласка, запитання. Останнє питання, яке я хочу поставити, пише нам глядачка Наталія. вона хоче, щоб її питання сьогодні було озвучено. Звучить так: е, періодично відчуває присутність когось у квартирі. Ну, це воно перегукується з попереднім запитанням, і от пише, що глядачка якось прокидаюсь і відчуваю, що на мені лежить щось схоже на кішку. Я прочитала очі, наш і воно сповзло, наче рідина, і зникло. Що це могло бути потенційно таке, і як правильно в подібних ситуаціях? Зараз моя відповідь буде складатися із двох блоків: містичний блок. Mm -hmm. І ніфіга не містичний блок. От зразу кажу, тому що да. ми все-таки з вами дотичне до реальності, да? не тільки в цьому всьому ефорійному, містичному, чаклунському і все таке інше. Містичний блок, а, домовик. Той, що хазяїн квартир, хазяїн дому, угу. домовий. А, хто такий домовий? А, це по факту це загробний світ, все це одно це мертвий. Просто його подоба трохи інша. Звідки взялися домовики? Раніше був звичай е, прах або ж тіло покойного родича, покойної людини, під поріг. Підпоріг. Далі хата будувалася на мертвому. Мертвий із роду захищав дім. Такий собі покійник, який прив'язаний до місцини, для того, щоб захищати тих, хто живе в цьому домі, і захищати будинок. Звідти тема домовиків. Це завжди продотичне із загробним світом. Завжди, майже всі оці сущності, духи, з якими ми так або інакше контактуємо. І можемо бачити, відчувати, вони всі колись були живими і стали мертвими. Ну от щоб ви просто розуміли, все інше – фольклорна історія. Домовик може вам з'являтися в різній формі. В якому форматі? От що легше вашому мозку обробляти, те ми будемо те, ми будемо бачити. Звідти фольклор народний. Там я не знаю. Домовик як дідусь, домовик як кішка, домовик як собака, домовик як е, дитина. Ну, типу, чому різне, да? Наче Одного і того одну і ту ж субстанцію ми бачимо різними, ну, різними образами, тому що воно приймає ту форму, яку нам краще з вами сприйняти, щоб не перелякатися. Тому є перший варіант: містичний: у вас у квартирі живе домовик. Домовик, з яким потрібно порозмовляти і домовитися, залишити йому смаколики, налити йому молочка, насипати йому печенько з цукерочками, звернутися до нього, сказати: друже, давай жити мирно, я тебе от нагодую. Захищає мене і хату, а я тебе буду годувати ну коротше. І всяке гівно в хату не пускать. Гівно я маю на увазі людей, які можуть його бісити, і ви прям можете це вчувати. Або повертаємося до теми номер 2 ніфіга, не містична історія Сонний параліч. Це що Сонний... таке? Сонний параліч це фізіологічний стан. Який у нас медицинський фізіологічний стан, який у нас виникає на тому, коли ми з вами а, здатні коротше, мозк включається в глибокій фазі сну? Ну, типу, у нас там коротше відбувається певний процес. Про це можна почитати. Цей процес достатньо містифікований. Чому а, при сонному паралічу ми не відчуваємо своє тіло? Ми не його не відчуваємо. Ми не можемо поворухатися, Ми не можемо навіть кричати, да, якщо але ми бачимо картинки, образи викривлену реальність як у сні, і нам здається, увага здається, що ми прокинулися, що ми відкрили очі. Насправді ми їх не відкрили. Насправді, якщо ви поцікавитеся дослідженнями сонного паралічу, ви дізнаєтеся, що ніхто очі при сонному паралічу не відкриває. Або якщо відкриває, то в цей момент сигналу мозку на передачу зору не відбувається. Пішка із тим, що хтось сів на кровать при сонному паралічу, хтось ліг в ноги при сонному паралічу, пов'язаний із обм'яканням фізичного тіла. Тобто, коли ми не боїмося сонного паралічу, а розуміємо його механізм. Перше, що ми відчуваємо, наче ми в таку перину і хтось усівся на нас або хтось нас прижав, це обм'якання фізичного тіла. Сонний mm -hmm. параліч настає із затиску на хребет. Дуже часто. Тобто, із затиску на хребет, там пережимання якихось нервових оцих всіх стовбурів, і з-за цього от ми впадаємо в такий стан. Мозок, наче включився, але насправді ми спимо. Спимо і не можемо пошевелитися. А, і от в цьому спанні ми бачимо страшні образи і так далі і тому подібне. Чому чому допомагає в сонному паралічу отче наш? Тому що мозок починає фікусуватися на тому, що ми згадуємо слова і починаємо їх начитувати, і нас по факту попускає. Ну, типу, ми виходимо з цієї стадії, да в сна, в якій ми з вами зависли, в такій страшній стадії сну. Це нормальна абсолютна історія. От тому. З містичною частиною, як домовитися, що робити, ми розібралися. Mm -hmm. З фізіологічною так само ліземо в інтернет, тільки, будь ласка, читаємо медицинський, саме медицинський показник. Дивимося відео на Ютубі, є від медиків рожоване, як працює а, сонний параліч з медицинської ґрунтовної точки зору, без оцих всіх містифікацій. Це я так розумію, якийсь просто психологічний розлад, так тобто, це не якесь там ну, прям порушення здоров'я, ні, це не зов... це навіть не психологічний розлад. Це умовно, ви неправильно вляглися. У вас тиск на хребтову Ясно. історію. Ви зрозуміли, у вас певне зажимання, недостатньо недостаток там ну коротше кровообігу, кисню і так далі. і Ви от впадаєте в подібний стан. Воно не смертельне. Хоча є є легенда, і вона перетинається з реальну ну з реальною історією. Пов'язаний із там одним племенем, в якому дійсно під час сну була велика ну велика смертність коротше. Але там то там знову можна про це почитати. Цікава легенда, або якось з вами на якомусь такому ефірі я розкажу не, да, цей іс іс історичний е, момент. Е, mm -hmm. От, але це сонний параліч, і це медицинська історія, і вона досліджена. І я ж кажу про неї, можна дізнатися офіційною нормальною доказовою інформацією. Тому не лякаємося не завжди, коли ви щось отаке бачите. чи Відчуваєте, це означає, що воно реально до вас прийшло. Uh, дякуємо, Саш, за ці прекрасні відповіді. Сподіваюся, що наші глядачі все почули. І тепер вже не буде запитань. Ви були на YouTube каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була Шаманка Олександра Сейраш. Не забувайте, будь ласка, підписатися на youtube канал соцмережі Шаманки Сейраш, На мій також. Всім всього доброго. Пока.